Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні розкажу, як у мене взагалі обстоять справи з моєю тепличкою, тому що відео виходять максимально рідко. І причина тому: я не зашиваюся, не встигаю <laughs> обслуговувати свої огірочки. Ну, причину цьому я вбачаю в тому, що я вибрав невірну стратегію. Не вибрав невірну стратегію з пасинкуванням. Можливо, трошки неправильно я їх підживлював, закормив, і вони розжиріли, погнали великі листки, загустилися як наслідок того. І багато залишав пасинків, думав, що я взагалі не знав, що огірки що вони так можуть рости. І думав, що це буде такий, як на городі, кущ, просто що він буде по вірьовці плестися. На самом ділі там виросли такі, навіть лопухи неправильно буде сказано, тому що там листова маса більша, ніж у лопуха. І я тепер, яка в мене робота останнім часом? Я підживлюю, бризкаю від шкідника, бризкаю по листу, даю підживлення, проріжую кущі і собираю урожай. Ну от сьогоднішній урожай я вам покажу і покажу, що в мене взагалі трапилось. Через велику листову масу в мене почало рвати шпалери. І все те, що я підкручував, робив усю ту красу, всі там кущики стояли рівненько, красивенько, там деякий час. Воно все так зляглось, і в мене тепер такі тунелі, як в якомусь фільмі, і такі зелені. І я по тим тунелям хожу з тим оприскувачем, з ножницями, з відром і намагаюся все це діло якось подолати. Але то нічого, це все досвід, я, в принципі, всім задоволений. Зараз покажу, що там відбувається. Тому заходимо в тепличку, все показую. У нас зарядили дощі, холодно, і огірків стало на порядок менше. Розкажу, що у мене тут взагалі за діла творяться. Перше саме, як оказалось, тепличка низенька, маленька і вузенька. Це все вияснилося, коли наші огірки доросли примерно до шпалери. Шпалера на самом деле ця була натягнута хорошо. Але в определенный момент, так як листова маса у нас, бачите, яка хороша, шпалери почали лопатися. Лопнула оця шпалера в тому кінці, я там стіг талрепом чуть-чуть, наскільки зміг, того що все це відв'язати і перетягнути заново, це дуже складно на сьогоднішній день. І потім у мене ще лопнула оця ось шпалера, це поперечна, до якої вже кріпляться оці раз, оця шпалера, тоді оця шпалера кріпиться, тоді ось третя і четверта. Тобто чотири шпалери провисли. Отут, ось бачите, в мене рядів практично не видно. До того моменту, поки шпалери не полопались, все було натягнуто, все було вище, красивіше і ширше.
Естественно, після цього, як шпалера лопнула, все пішло у мене трошки наперекосяк. Все воно тако, отакими, я не знаю, хмарами воно скрутилося усе, кой-що попадало ж, естественно, як шпалера. Не кой-що, а оцей ряд упав, оцей ось ряд упав, і той сильно провис. Ну, я так ось підпер цією драбинкою, теж наскільки зміг, того що все це розв'язати. Я б, може, і розв'язав, ну воно ж все підмотане, вже воно було закручено. І лопаються, ламається, вірніше, ствол. А я цього робити не хочу, травмувати. Я хочу вже як є, вже ми цю висадку добудемо, возьмемо все, що можна взяти із цієї висадки. І тоді я тут перетягну, отут вмісто цієї проволоки троси, перетягну проволоку. Цю проволоку, яка лопнула, ми вже зразу четверку натягнемо, бо тут у мене тройка. А може й трос. Я ще подумаю, подивлюся, як в мене по коштах. І буду міняти, мабуть, на троси. Тому що мені це не подобається. І буду робити зразу сталрепами, щоб і з одного, і з другого боку, щоб можна було його в процесі регулювати, підтягувати. Тому що вона дуже сильно попровисала, дуже сильно розтяглась проволока. Ви можете самі побачити ці поперечки, наскільки вони провисли. Але я вчусь, це був перший раз, тому я сильно не засмучуюсь. Звісно, приходиться одну й ту саму роботу переробляти по декілька разів, але на то він і досвід, щоб потім в подальшому ним користуватися і не допускати тих помилок, які я допустив в цій висадці. Що я зробив? Видивився ще в Тіктоці, як люди опускають ствол, коли воно вже до верха доросло, вони беруть і опускають, отак скручують коліщам і опускають. Я так же ж само зробив, скрутив, опустив. Але це треба було, в принципі, непогано виходить, але треба було робити це раніше. А раніше я теж, в мене одне друге не доганяє, тому що я неправильно пасинкував, я залишав багато пасинків, у мене загустився огірок, і я його вже потім в процесі, вже з такими огірочками, та десь за такими, як оце, трошки меншими, мабуть, за такими койде, приходилось зрізати, того що я теж не міг з оприскувачем пройти. В общем, все в мене так от, ця висадка йде сумбурно, скомкана, і в процесі коригую свої дії. Але нічого страшного.
Саме основне, що огірочок росте. Уже на сьогоднішній день я здав 640 кілограмів, це за 2 тижні. Я рахую, що в принципі з 600 кущів, ну там, якщо бути більш скрупульозним, то з 500 і десь приблизно кілограмів 70 я взяв за все время з оцього огірочка, так як він у нас, це в нас Ромара, так як він у нас тільки почав плодоносити. Тому я думаю, що все круто, все класно. Огірочок росте, просто так як воно загущене і багато пасинків, він у мене росте якось хвилями. Виходить, що одну збірку в мене я беру плюс-мінус там 70 кілограмів, коли більше, коли менше. Іншу висадку я можу взяти 50 там, або 60 кілограмів, що через раз. У мене декілька збірок все йшло в плюс, в плюс, в плюс. Я там зібрав два рази по 70 кілограмів, потім зібрав 120 кілограмів, плюс до тих 120 ще 7 кілограмів некондиції. Тобто, ну, можна рахувати майже 130 кілограмів. Потім у мене пішов спад 90 кілограмів, потім у мене пішло 63 кілограми. І от сьогодні 23 кілограми. Це ще можна зв'язати не тільки з загущенням сильним, а ще можна зв'язати з тим, що погода. Зіпсувалася погода, як ви можете бачити, сиро, сиро, пасмурно і холодно. Нехватка сонця, нехватка тепла. Ну і огірочку потрібно, щоб було і сухенько, і хорошо, тому що все те, що занадто, то для огірочка не здраво, він любить комфортні умови, він стресує. А перепад сильний було в нас до того, виходить, він набирав, набирав, була тепла погодка, було все ок. Він набирав, ішов в плюс, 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 потім почалася сильна жара. Десь приблизно в цьому місці по стволу він, ну, конкретно в цьому ряду ні, а в крайніх рядах, де ближче до сонця, він скинув оці середні огірочки. Вони просто засохли, тому що було жарко. Не дивлячись на те, що я давав антистрес, і в корінь давав, і по листу давав, і, ну, всі стимулятори, які сприяли росту рослин, я всім його намагався задобрити, щоб йому було комфортно рости. Але, як бачимо, всього передбачити і все відрегулювати так, щоб до ідеального, не виходить, на жаль. Але нічого, ми вчимося. Дай Бог миру, дай Бог здоров'я нам всім. В цьому році купу для себе взяв уроків, зробив багато різних висновків, і в мене є бажання Побудувати ще одну теплицю. Цю залишимо вже як є. Нічого я тут, можливо, її десь там трошки укріплю, дороблю ті моменти, які обов'язково в наступному році треба. Це там поусилювати, по даху там підрегулювати. А взагалі ми її залишимо така, як вона є. Відпрацює ще декілька сезонів, і ми її теж переробимо, розберемо, поставимо міцні стовпи, розширимо і зробимо вищу. Обов'язково я буду робити вищу теплицю. Потрібно, щоб крайні стовпи були отакої висоти, а не центральний, тому що оце все це неподобство. Огірочку ще можна було б підніматися, щоб ствол прямий йшов вверх. А він у нас, бачите, вже вперся. І ще трошки його треба буде закручувати, засліпляти. Його вже, в принципі, треба закручувати, але, чесно кажучи, я взагалі не очікував, що огірочок зможе так вирости, що може бути такий листок. Навіть ну, такий, можливо, і на городі я й бачив. А от отакі, як на ромарі, отакого листя я не бачив. І я навіть собі передбачити не міг, що буде такий великий огірок. І ще уточню, у мене тут зараз два сорти. Оцей сорт у нас називається Северін. Це такий огірочок, він десь приблизно 140-150 грамів виростає, і він не бочкується, він довгенький, гарненький плід у нього. Мені він подобається. Подобається в цьому плані. Але не подобається в тому, що він ну, хвилями росте. Те, що я перед цим розповідав, що він один раз дає більше, другий раз він дає менше, потім наганяє. От зараз знайду десь якийсь такий вдалий варіант. Ага, от. От дивіться, от у мене огірочок один, і тільки з'являється другий огірочок. А на ромарі у мене, бачите, яка історія? Цей огірочок тільки почав, і цей уже, зрівняйте, який там завбільшки огірок, і який тут. І вони вже два рази йдуть. І тут, звісно, теж видно, наскільки вони розвиваються практично одночасно. Я як і збирав, я звернув увагу, що я прям з одного місця на деяких кущах зривав відразу по два огірка саме з одного міжвузля. Так-то з одного куща там 5, 4, 5 огірків, але в принципі я цей сорт висаджувати більше не буду. Не буду, тому що він мілкоплодний, він рахується як корнішон, він такий, можливо, для консервації гарно буде підходити.
Плід у нього гарненький, не такий, як ці. Ці більш класичні Северін. А на Ромарі зараз я вам десь уже більш такий зріліший огірочок знайду. От, наприклад, ну, от він більший, не сильно відрізняється від того, який він зараз. Тобто на любителя. Ті більш класичні, такі, які ми звикли бачити в магазині, вони мені більше й подобаються. На наступну висадку залишу трошки Северіна і основну масу посаджу сорт Ілонара. Тут вона у нас в нашому населеному пункті дуже рахується популярна. І я вже за неї і так почитав, і відео подивився, і проконсультувався у чата GPT. Тобто цей огірочок Ілонара, він стабільніше. Тому спробуємо його. Що я буду робити з пасинками? От уже на Ромарі, вона у мене пішла пізніше, як ви можете пам'ятати, я прибирав усі пасинки. От тут деякі йшли, я залишав тільки оці огірочки. Пасинки повністю всі прибирав. Тому що отут у мене вони позалишалися. І до чого це призвело? Це призвело до того, що в мене дуже велика загущеність і просто нереально ходити між огірками. І отаке коротеньке відео вийшло, і в підсумок скажу, що багато всяких нюансів випливло. Мені коментували, мене попереджали, що таке може бути. І за плівку попереджали, і за саме будівництво, що і те, і те, і те не так. Я тоді ще не розумів, а на сьогоднішній день я вже все це бачу. І, звісно, і те, що сам запримітив, буду враховувати при будівництві наступної теплички. І так, в підсумок скажу, що не дивлячись на ті всі негаразди, які я перерахував, у нас все виходить, огірочок росте, хвороби, звісно, трапляються, і переноспорози, і отакі мухи міньори воно називається. Всякого хватає, але по великому рахунку все ок. Рослинки розвиваються, просто треба трішки змінити стратегію, внести коригування при наступній висадці. Дякую, що подивились відео, дякую, що питаєте, чому не виходжу. Та не виходжу, по-чесному нічого показувати. Стрижу і прибираю оце листя. Зараз договорю і буду виносити оці всі листки, ботву і далі продовжати це все стригти. В общем, дякую всім, всім мирного неба, всім здоров'я, благополуччя, достатку і всього-всього самого найкращого. До нових скорих зустрічей.